Сьогодні 13 грудня 2010 року. Ми з вами знаходимося в місті Мукачеве, Закарпаття, біля храму Успіння Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. От ми подивимося, який це красивий храм. Тут же знаходиться пам'ятний знак. Зараз почитаємо, що на ньому викарбовано. Пам'яті жертв штучного голодомору 1932-33 років, політичних репресій та всіх полеглих борців за волю України. 27 листопада було вшанування жертв Голодомору, геноциду українського народу. Тут були представники Мукачівської міської влади, представники громадських організацій, політичних партій. Багато мукачівців вшанували пам'ять жертв безвинно загиблих від тоталітарного сталінського режиму. А завтра, 14 грудня, країна буде визначати день вшанування ліквідатора Чорнобильської аварії. От я вже бачу, що до дзвониці дзвони Чорнобиля підійшла група людей. Значить, зараз ми з ними познайомимося. Я так розумію, що це вони збираються якраз напередодні цього дня. Спочатку ми подивимося з вами це дзвони Чорнобиля.
Січня, аби були справки, бо у нас би се склала ситуація, кілько треба путівок. Бо вони ставлять питання про то, то не уж нам положено, а ставлять питання про те, що тут є заява, як людина просить, значить, туди це виділяє путівка.
Це така дзвониця недалеко поруч з самим храмом Успіння Пресвятої Богородиці.
Розумієте, що я можу казати? Ви знаєте то прекрасно, що кожен із вас годен заскати, у вас положено, є закон, а вони не задовільняють.
От я покажу так крупним планом.
А не задовільняють тим.
Сонця світла маловато учасникам героїчної ліквідації Чорнобильської катастрофи від вдячних мукачівців.
Іде централізоване фінансування. На нужди Чорнобиля виділялося 4 мільярди мільйонів, на даний момент виділялося 1 мільярд 500 мільйонів.
1986-2010 рік.
Скоротили втричі фінансування.
Тут же є табличка з другого боку дзвониці, де написано, що дуже погано видно, але спробуємо почитати.
Інваліди увеличили, розумієте, чорнобильці померли, увеличили, і на увеличили. Не можна задовольнити. Вроді би закон є,
Ну, я знаю, що не дуже добре видно, але ця дзвіниця побудована завдяки коштам народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. От ми з цього боку ще подивимося з фронтону храм Успіння Пресвятої Богородиці. Поки що в храмі йде служба. Як мені повідомили, що після закінчення служби ще підійдуть представники міської організації ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, представники Мукачівської міської влади. Зараз ми з вами підійдемо до
Кожен маєте право повісти, що все мені не дали, путівку мені не дали, проїзд у нас не регульований, а що ми зробимо, хлопці?
ліквідаторів. Я вже з ними трошки
Ну ж не зробимо. Стараємося, що може але
поговорив перед зйомкою. Це з нашого Мукачівського району. Зараз я підійду до керівника організації Мукачівського району. Організація, пане Іване, як називається правильно ваша організація?
Союз Чорнобиль в Мукачівському районі.
Союз Чорнобиль.
Ага, назвіться себе більш.
Герц Іван Іванович, голова громадської організації «Союз Чорнобиль» в Мукачівському районі.
Ага. Пане Іване, коли це свято, ця дата вшанування була започаткована, це указом президента чи Верховна Рада прийняла?
Значить, це було започатковано 5 років тому назад указом президента в той час Ющенка.
Ющенка.
Ющенка, ага.
От, тому що праздник, як 26 квітня, у нас не праздник, то день траура, а вирішили, щоб вшанувати цих ліквідаторів, щоб був свій праздник, як святковий такий праздник, і, значить, вирішили його на 14 грудня.
Не холодно, коло нуля.
І вже п'ятий рік ми тут збираємося біля
Зрозуміло. Угу.
Автобус ми став тут коло ЗАГСа.
пам'ятника і вшановуємо пам'ять, а після йдемо за круглі столи, там вже рішаємо питання наші.
Скажіть, будь ласка, які основні завдання виконує ваша організація? Ви розповідайте, я подивлюсь на ваших таких гарних козаків.
Наша громадська організація основні завдання виконує це спілкування з людьми, допомога по можливості.
Ага.
От, дальше, та які гуманітарки. Далі у нас питання стоїть про те, що, значить, допомога хворим, дуже багато хворих, у нас 92% чорнобильців хворіють, із них 15% вже інвалідів Чорнобиля, які щоденно потребують медикаментів.
Угу. Угу.
Значить, є питання соціальні, треба які вирішувати, путівки, зубопротезування. От громадська організація старається для того, щоб от забезпечити це по мірі можливості, так як фінансування з кожним роком скорочується, але що ми можемо зробити? Це йде на рівні Верховної Ради, на рівні правительства держави.
Тобто на рівні держави, так?
Так.
Да? Угу.
Ну, це хлопці, я бачу, тримаються. Так, вони хоч і хворі, мабуть, більшість, да?
Ну, це костяк районної організації, це ще такі хлопці, які дійсно.
Тримаються. Да? А де штаб ваш знаходиться? Тут в Мукачеві?
Тепер у нас є, значить, Мукачівська районна і міська організація.
Угу.
Значить, районна організація, у нас кабінет знаходиться у відділі соціального захисту Мукачівського району.
Угу. Угу. Ну, ви там працюєте якби на постійній основі, чи як, тобто як звільнені, як раніше казали, чи
Ні, це на цьому, громадських правах, без оплати, без нічого, але стараємося, щоб щось.
на громадських засадах, да? Ну, я інших хлопців не питаю, але я думаю, голова має право моральне коротко розказати, як це було от 26 квітня 86-го року, так?
Ну, 26 квітня я не знаю, як це було, тому що ми із нас тут не був ніхто присутній якраз на день аварії.
Ага.
Це всі ліквідатори, які вже після займалися ліквідацією аварії.
А, вас вже прямо мобілізовували і
Так, так, нас мобілізовували, наприклад, у свій час, коли оце я попав туди, це 29 вже квітня до мене підійшов начальник, сказав, що невеликий пожар у Чорнобилі, треба там піти, замінити хлопців.
квітня, да? Угу.
Мене посадили на поїзд вечором, ранком у Києві нас построїли 356 пожежників і відправили туди.
Угу. Угу.
Люди звідти виїжджали, ми поїхали, а там вже виконували свої непосередньо функції, задачі, у кого яка була поставлена задача.
Обов'язки, да? Зрозуміло. Нещодавно я побачив по телебаченню, що влада нинішня хоче скоротити Чорнобильську зону, вона зараз 30 кілометрів до 15. Ви чули таку пропозицію?
І дуже багато.
Це нормально чи це небезпечно, як ви вважаєте?
Я рахую на даний момент іще небезпечно, тому що дія радіоактивних нуклідів, воно приблизно біля 100 років.
Небезпечно, так? Да?
От, і ще території дуже забруднені і не потрібно цього робити. Але я не знаю, там на рівні держави вони бачать ліпше це.
Так. Ну, будемо надіятися, що наших державних <laughs> мужів вистачить розуму правильно зробити в цьому питанні, поступити.
У нас дуже, дуже болюче питання, тому що ставиться на рівні держави скорочення оцих наших пільг. От, дуже погано з фінансуванням оцих, розумієте, якщо ще у нас, будемо казати, 5 років назад було фінансування 4 мільярди 200 мільйонів, то на сьогоднішній день мільярд 500 мільйонів.
Угу.
От, інвалідів увеличилося, значить, ціни на ліки піднялися в разів 10. У нас як 10 років назад виділяли 1000 гривень на медикаменти, так на сьогоднішній день виділяють.
Угу. Так і зараз, да?
У нас як виділяли, значить, на путівки там 50 тисяч гривень, да, так і на сьогоднішній день. Але 5 років назад путівка коштувала 1000 гривень, тепер коштує в середньому 200 гривень в сутку перебування. І забезпечити як таково не можна, тому що тоді можна було 15, 20, 30 чоловік пролікувати за ті гроші.
Угу.
Тепер ми не можемо пролікувати 5-6 чоловік. На даний момент вже У нас склалася така ситуація, що роки три підряд більше як 6-8 чоловік ми оздоровити не можемо. Далі зубопротезування у нас проблема страшна велика. Люди старші вже, от ми вже пенсійного віку всі чорнобильці, а забезпечити от немає чим, немає коштів, 5-6 чоловік задовільнять і на тому кінець. Людям боляче, люди хворі, треба буде допомагати. Медикаменти те же саме. От. Не знаємо, як далі буде, але ми будемо старатися і будемо ставити питання про те, що будемо робити забастовки, якщо дійсно держава скоротить наші видатки для того, щоб забезпечити от рівень чорнобильців.
Ну що, я думаю, що це нормально, правильне.